Десь у лісочку та й в гайочку жив був собі кролик Петрик, гарний білий кролик. Але була в нього одна проблема, діточки, не міг він знайти свого місця. І це його засмучувало. Кожен у лісі мав якусь свою роль. Дятел був листоношою і був майстерний в цій справі. Кожного ранку він розносив свіжу газету, розказував сільські новини, говорив по що, де там. Ведмедь був великий, волосатий, хутрятий. Він був як лісовий суддя. По різні справи йшли до нього на розраду, щось осудити, порадити, а хтось подарунком приходив. До лева йшли, як до царя, на поклон, і до тих справ, які не міг вирішити ведмедь, особливо взимку. А от для себе Петрик не бачив місця. Тому надумав йти в подорож. Думає собі, якщо в мене тут немає місця, то може десь там, за обрієм, за далекою далечиною, де сяє сонце ясне, я його найду. Але іде собі та й думає, з ким би то мені піти, самому йти якось страшно. В лісі багато звірів кусатих, хутрястих, зубатих, хтось і вкусити може, а хтось і зашкодити. Та й місця він так не знав, куди саме хоче. Тому надумав взяти когось в помічники. Подумав і згадав про сову. Вона була велика, лохмата, хустряста, крутила головою, була дуже мудра, тому називали її пані Сова. Літала багато де і багато місць знала, тому надумав звернутися саме до неї. Іде по лісі і дивиться, птаство літає, хмаринки їдять, кожен щось щебече, тільки для себе Петрик не бачить місця. Прийшов до пані сови і каже: "Пані сова, ви мудра, ви багато де бували, багато де знали. Поможіть мені знайти своє місце в цьому світі, не находжу я його тут". Пані сова покрутила головою, пір'я настовбурчила і каже: "Маленький ти ще для подорожі, але якщо хочеш, то я тобі допоможу. Тільки як будемо йти, будеш мене слухатись. Якщо прийдеться, то й вночі будеш йти, будемо йти. Згідний?" "Добре, пані сова, я згідний. А куточок я вже для тебе знайду. Десь за лісами та й за гаями я знаю хатинку гарну, там багато урожаю, і тобі, думаю, буде добре. Гаразд, вирушаємо?" "Добре, пані сова".